Доброго дня, п'ятий клас! Сьогодні ми з вами порівнюємо натуральні числа і торкаємось розрядних одиниць, які необхідні нам будуть завтра. Для того, щоб порівняти два натуральних числа, потрібно в першу чергу підрахувати кількість цифр в кожному числі. Наприклад, ми маємо число шість тисяч п'ятсот сімдесят сім і число чотири тисячі триста сімдесят два. Кількість цифр однакова. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Порівнюємо по розрядах. Все в математиці виконується, ну, за окремим винятком в десятому класі, зліва направо. Тут розряд тисяч стоїть цифра шість, а тут розряд тисяч стоїть цифра чотири. шість більше за чотири, тому я ставлю знак більше. Порівнюю сім тисяч сімсот сім і сімсот сім. Ну, по-перше, тут чотири цифри, а тут всього три. Одразу, без посилання на розряди, я ставлю знак більше. Давайте порівняємо два числа тисяча одинадцять і тисяча один. Ще раз наголошую, все в математиці виконується зліва направо. Кількість цифр однакова. Тут один і тут один. Визначити, яке більше, неможливо. Тут нуль і тут нуль. Поки що не зрозуміло. Тут один, а тут нуль. Зрозуміло, що один більше за нуль, ставимо знак більше.
Головне, з чим ви повинні вийти. При порівнянні чисел в першу чергу визначаємо кількість цифр. Число більше те, у якого цифр більше. Якщо кількість цифр однакова, помір... вимірюємо по розрядах. Ще раз наголошую, тут один і тут один. Поки що не визначено. Тут нуль і тут нуль. Незрозуміло. Тут один, тут нуль. Один більше за нуль, тому ми ставимо знак більше. Давайте торкнемось цікавого поняття розряди. З цим ви стикались в третьому класі, в четвертому, коли займались числами по мірі їх зростання. Число двадцять три тисячі п'ятсот сімдесят сім. Останній розряд – це розряд одиниць. Перед ним розряд десятків. Перед десятками розряд сотень. Перед сотнями розряд тисяч. Перед тисячами розряд десятків тисяч. В цьому числі сім одиниць, сім десятків, п'ять сотень, три тисячі і два десятків тисяч. Сім одиниць, сім десятків, п'ять сотень, три тисячі і два десятків тисяч. Це, мабуть, найголовніше за сьогоднішній урок. Це ваше домашнє завдання. Всього п'ять прикладів на домашнє завдання. Писати умову повністю. Ми перший раз працюємо дистанційно. Умову писати повністю і визначати знак чітко. До зустрічі! Чекаю домашнього.